Шановні колеги, сьогодні я покажу, як встановити адаптер на трохи особливу плату. Це платформа Альфа. Здебільшого вона застосовується в холодильниках з верхньою морозильною камерою. Це нова платформа, це 2020-2021 рік. Особливості її в тому, що роз'ємів тут два однакових сімипінових роз'єма. Якщо ви роз'єми переплутаєте, нічого страшного не станеться. Я вже спробував. Нам потрібен роз'єм, який підписаний RX-TX. В ньому контакти є RX-TX. Так все як завжди. Ми під'єднуємо сервісний роз'єм, роз'єм живлення, мережевий дріт під'єднуємо на ці два контакти, а компресор на трьохконтактний роз'єм замість цього, який встановлений на штатній платі. Також я хочу звернути вашу увагу, що всі адаптери відтепер будуть комплектуватися спеціальним роз'ємом. Тобто, якщо раніше ви дивились відео, було потрібно знімати ось цю пластикову частину роз'єму, це було дуже незручно. Тепер просто під'єднуємо його, нічого знімати не треба, стало ще зручніше. Також на прохання користувачів всі адаптери зараз йдуть з затримкою включення компресора 5 хвилин. Зараз я покажу вам, як буде цей адаптер працювати з затримкою. Отже, під'єднав до плати живлення два сенсори, щоб вона мала працювати. Зараз вмикаємо живлення і дивимося, що відбувається. Блимає жовтий світлодіод, зараз він загориться. Рідний компресор вже б запустився, команда пішла, але в нас затримка програмна 5 хвилин, і замість того, щоб запуститись компресор, він чекає, а зелений світлодіод 5 хвилин блимає. Коли він загориться, компресор вімкнеться. Також я хочу нагадати, що всі адаптери будуть тепер з затримкою 5 хвилин, і нові роз'єми не треба знімати пластикову частину, просто вставляйте їх і все.